І так, вітання всім. Сьогодні вже сьоме листопада. Блін, швидко час летить. І черговий патч Black Desert. Сьогодні позавозили не вау як багато, але капець, який один дуже цікавий івент. Прям щось Pearl Abyss, як на мене, тут трішки розщедрились. То тому давайте погнали подивимось. І так, перший івент — це дефолтний календарик, який сьогодні в більшості вже мав закінчитись. І з завтрашнього дня починається новий календарик, дефолтні нагороди, то тому якби по суті немає більш такого нічого цікавого. І відразу вриваємось до івента. І так, івент стосовно двохсот печаток Шакату. Е, дивіться. Починаємо з першого. З восьмого по третє грудня буде доступно календар на сто печаток Шакату. Оце оці от, оці золоті от монеточки, оце от, тут, оце от вони, коротше. І дивіться, ще буде даватися по два сувої, про які трішки пізніше я розповім, що в них за баф. Далі, наступне ще, що будуть даватися кожен день з завтрашнього числа, так само з восьмого по четверте грудня. За онлайн, за логін, за годину онлайну вам буде даватись по ось таким от Шакату Суреті по десять штук. І ще додатково кожен тиждень, вірніше, не кожен тиждень, а кожні вихідні в суботу і неділю так само ще плюс за логін і ще за шістдесят хвилин в грі. Ну, я по суті думаю, це просто воно ікс два буде, просто за логін і за годину гри. І ще по десять штук оцих от Шакату Суреті. Ці штучки будуть використовуватись в обміні. Типу, що ви можете обміняти за ці от суреті, зараз я вам так само розповім, але ще одне. Івент ще один на перемогу е, моба Афуару, думаю, всім він знайомий. З сьомого по двадцять перше, коли ви його вбиваєте, будуть з'являтися скриньки від двох до шести от таких от честів у вас буде з'являтися. І ви можете з них залутати від п'яти тисяч крон, коротше, лаки сто п'ятдесят, і оці ж самі Шакату Суреті, це гарантований дроп. І давайте детальніше. Дивіться, оцей сувій, який вам давався в календарі, ви його зжираєте, діє година, КД година, живе він місяць, тридцять днів. Що він дає? Drop rate сто відсотків, drop amount – це дроп на trash loot сто відсотків, це, ну, вам, по суті, типу, як замість е, монетки. Ті, хто розуміє, що за монетка на дроп е, trash loot, ті розуміють. Мінус п'ять відсотків death penalty, п'ятсот відсотків до Combat X P, двісті skill X P, занадто смачна, як на мене, штука. Їх таких дають дві. Не знаю навіщо, але це є. Наступне, що ви можете обміняти за оці Шакату Суреті? двісті лаків, зрозуміло, двісті лаків, скринька з боксами. Хоча, напевно, може навіть простіше в грі буде показати.
Давайте, да, да, давайте, напевно, відразу просто в грі це всю тему покажемо. А, дивіться, ось Шакату Суреті раз на сім'ю за п'ятдесят штук костюм, сто п'ятдесят лаків ще за п'ятдесят штук, сто двадцять лаків, тридцять, за тридцять штук скринька, де вам може випасти Mythical Feather. Коротше, для коней прикол, давайте простіше спростимо. По десять штук раз на сім'ю, вірніше, по, по п'ять разів на сім'ю за десять суратті шакатушні лохотрони, будемо чесними. Наступне ще п'ять скриньок оцих по десять штук. Це якби також лохотрон, але про нього прям смачно буде. Подивіться в опис. Ви можете, щоб вам пощастило, дропнути скриню з пеновським Black Star Weapon і так само з тетовськими Black Star Weapon. Ну і, звісно, там далі нагороди алхімічні камінчики, які кращі, ніж е, Вел навіть. Тут є каміння крон і все решта, коротше, далі по списку, внизу далі подивитись. То тому оця скринька капець яка як, ну, гемба, да, як їх називають, але, ну, це занадто вона смачна, але і як пощастить. Ну і, звісно, сто штук по п'ять ще шакату монеток. Блять, капець, як наскільки смачно це. Ну і, звісно, далі решта лохотрончиків, дефолтних шакату і, звісно, двісті лаків за один, всього-навсього за одну цю суреті. двісті лаків, все, беремо і забираємо. Ну і дефолтний обмін по голдбарам, по ляму, коротше. То тому, як, як на мене, набагато краще і смачніше. То тому дивіться, далі. Ось, ось оце все, оці от ось Splendid Alchemy Stone, ось оце от често, оце, оце за все я розповідав. Ось бандли по п'ять тисяч крон, по тисячу крон кафраси, е, сет Крохдалора е, різних типів вітер, море, земля для коней і таке решта. То тому ось. І що може вам випасти з е, Афуару Treasure Chest, оцих, коли ви вбиваєте Афуару. Звісно, якщо пощастить, п'ять тисяч крон, дві тисячі крон, тисячу, Memory Fragments по двісті штук, від ста п'ятдесяти лаків і до тридцяти. Гарантовано, як я казав, Шакатусура Тіоцу. І, звісно, Spirit Dust, який крафтиться в Кафраси, ну і дефолтно тут, звісно, ось Mythical Feather, Memory Fragments, Кафраси і все решта. Якось так. Це по такому доволі, як на мене, реально смачному івентику, то тому Го фармити, го лутати. І сам патч. Сам патч не дуже занадто прям такий великий. Звісно, знову ж таки, доса фікси, ефекту туману в нього на всіх скілах. Коротше, в Awakening знову якісь там фікси Prove Activity по скілам, які протискались не так ось і таке решта. Ну, коротше, кому цікаво, почитайте, але прям якихось балансних змін немає. І так, дивіться, додали Faint Origin of Dark Hunger, який можна фармити на нових спотах в Land of the Morning Light. І що ця штука робить? Коротше, знову ж таки, знову показуємо в грі. Буде це простіше взяти, зробити. Зараз навіть я просто це на, я, напевно, з чара заберу. Да, з чара заберу, простіше буде. Дивіться, це така прикольна штука, яку ви використовуєте додатково для заточки. Наприклад, ось у вас заточка, предмет, ви вклали сюди вже додатково вал, валкси, але у вас є ще можливість Devour. Я думаю, всі забули про цю штуку, але, коротше, прилабіси про неї нагадали. І тут там можна от обирати от, от оцю штучку, і вона вам буде писати, скільки лаків вам воно ще плюс, типу, докине. Ну, от, наприклад, ще плюс чотири, і от, дивіться, зараз сто шістдесят п'ять з урахуванням всього. Використовуємо сто шістдесят дев'ять. Ну, зрозуміло, сто п'ятдесят сім чистими, плюс десять і базовими там плюс два було. То тому штучка прикольна, вона коштує на аукціоні всього-навсього по ляму, але ціна, ой, кажу по ляму, по лярду, але ціна може підвищуватись, то тому майте на увазі. Далі, по спотам, по монстрам, Tungarth Ruins, змінили трішки ландшафт, щоб було простіше фармити, трішки пододавали паріки з мобами і збільшили їхню кількість саме в паріку всередині, і їх, типу, зробили кучнішим, ось так от. Далі, Dokkaebi Forest, трішки апрувнули його, скажімо так, доволі непогано. Основний його мейнов апрув, що замість того, що раніше було, верніше, от в минулому патчі чотири споти, додали ще два споти, тобто тепер в загальному чотири, ой, шість спотів для фарму Dokkaebi Forest цього спота, то тому майте на увазі. Далі. Honglim Base, та ж сама історія, трішки апрувнули ландшафт, щоб простіше було фармити. А чому? Бо також додали споти. Так само було дефолтно чотири, які ось стояли, і додали ще три нових, скажімо так, точки для фарму. То тому у вас тепер в загальному сім спотів, беріть, фарміть. Ну, трішки місця стало більше, якось, як на мене, зручніше. Далі, по маунтам, ну, це прям не дуже така велика важка зміна, але доволі приємна і простіша. Ви тепер у ен пі есів, і так само це і з кораблями працює, ви тепер можете одягати і знімати гір прямо у ен пі ес, тобто не забираючи його там в себе, тикаючи його там потім через свій інвентар і таке решта. Це ви можете робити тепер трішки простіше у ен пе ес. І все. Ось так, от ось такий от невеличкий патчик, то тому гайда фармити, як завжди. Ну і, звісно, не забуваємо підписуватись на цей канал, на мій телеграм-канал, на мій твіч канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки. Якщо є питання, якісь, можливо, я не знаю, там по відео умовно гайдам розмовним, які я трішки почав робити, кому що цікаво, спробую позаписувати відоси, пояснити. В планах в мене зараз зробити буде відосик по оптимальним спотам, скажімо так, де можна фармити срібло. Це, скажімо так, знакові імен, аля імениті споти, де можна фармити хоча б якось срібло на певних етапах вашого розвитку, позакінчуючи там від Тували і до ендгейму, де там плюс-мінус профітніше якось фармити. То тому якось так. Ну і, звісно, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.